Група депутатів Івано-Франківської міської ради ініціюватиме на найближчій сесії розгляд питання про створення рекреаційної зони. Вони керуються рішенням обласної ради від 2008 року про покращення екологічного стану сіл та міст області та 28-ї сесії міської ради того ж року про охорону навколишнього природного середовища і прагнуть надати статус рекреаційної зоні мікрорайону між вулицями Слави Стецько, Степана Бандери, Євгена Коновальця, Мельника та Незалежності.
Давайте спочатку розберемося, що хочуть окремі депутати міської ради та ініціатор такого проекту Володимир Ротару. Останнім часом хаотична забудова Івано-Франківська знівечила локальні відпочинкові зони обласного центру. Нині, окрім міського парку, ніде провести своє дозвілля. Про дитячі майданчики годі говорити. Статус рекреаційної зони забороняє будь-яку господарську та іншу діяльність, яка негативно впливає на навколишнє природне середовище, зміну ландшафту та інші дії, які суперечать використанню цієї зони за прямим призначенням. Спочатку вирішили починати з центральної частини міста.
Багато приходить і туристів, і громадян міста, центральній частині, які проживають, вони фактично такого місця для відпочинку немає. І в ці території, які є, от оцей парк, потім територія між Сахарова і Тудора, це великі зелені території, які придатні для того, для відпочинку дітей, дорослих, заняття спортом і проведення екскурсій.
До центральної рекреаційної зони входять вже облагороджені і зовсім занедбані куточки живої природи. Члени Івано-Франківського виконавчого комітету не всі підтримали депутатську ініціативу. Останнє слово за сесійним рішенням. Зрештою, ціна питання не така вже й велика.
Ми просимо міської ради, щоб заклала на слідуючий рік бюджет 800 тисяч для покращення благоустрою. Тобто поновлення плитки, поновлення зелених насаджень, відновлення рідкісних дерев, рідкісних кущів, відновлення літніх майданчиків, дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, і для цього, відповідно, потрібні кошти. Тобто це комплексне, одно, що ми говоримо, що це є відпочинкова зона, друге, що ми просимо все-таки вкласти кошти для того, щоб дійсно було де відпочити і зайнятися спортом.